Всім привіт! У цьому відео ми розберемо налаштування рівня занепокоєння. Ви Спутник, у вас є можливість автоматизувати пріоритетність листів та мобільних пушів, які можуть отримувати ваші контакти. Наприклад, якщо у вівторок певному підписнику має відправитися проморозсилка і тригер, скажімо, привітання з днем народження, він отримає лише тригер, бо у нього вищий пріоритет. Це допоможе уникнути таких можливих негативних наслідків наявних розсилок як підвищення показників потрапляння в спам, збільшення кількості відписок та зменшення лояльності. Перейдемо до активації рівня занепокоєння. Перейдіть в налаштування, лабораторія та ввімкніть рівень занепокоєння. Розгорніть вкладку та вкажіть, щоденні та щотижневі ліміти занепокоєння. Рівень занепокоєння. Складається з денної та щотижневої кількості балів, які ви призначаєте розсилці залежно від типу та частоти відправлення. На їх основі система розраховує допустимий рівень занепокоєння для певного контакту. Якщо для контакту перевищено ліміт занепокоєння, розсилка йому не буде надіслана. Денний ліміт оновлюється щодня о півночі. Щотижневий ліміт скидається у неділю до 23.59. Як призначити Бали імейл. Перейдіть на вкладку Повідомлення. Повідомлення. Відкрийте потрібний лист. Або Створіть його, Натисніть на тему листа, щоб відкрити його налаштування. В рівні занепокоєння. Введіть необхідні бали. Як призначити Бали для Mobile Пуш. Перейдіть до вкладки Повідомлення. Повідомлення. «Мобайл Пуш. Відкрите або створіть повідомлення. Увімкніть рівень занепокоєння та введіть необхідні бали. Ви також можете налаштувати рівень занепокоєння у параметрах відправлення під час планування емейл розсилки Приведемо приклад використання рівня занепокоєння. Онлайн-магазин використовує кілька типів розсилок, зокрема, тригерна розсилка. Яка запускається, якщо клієнт протягом тижня не заходив на сайт. Щоденна проморосилка про надходження нового асортименту та розсилка щочетверга про новини компаній. Рівень занепокоєння для цих розсилок може бути, наприклад, таким: Тригерна розсилка 3, новий асортимент 1, Новини компанії 2. Як враховується денний ліміт: Наприклад, денний ліміт занепокоєння 4. Припустимо, сьогодні четвер і користувач вже отримав тригерну розсилку та лист з новим асортиментом, тобто рівень, спричиненого сьогодні занепокоєння, дорівнює 4, тому розсилку новини компанії цьому підписнику відправлено не буде, оскільки досягнутий денний ліміт занепокоєння. Як враховується тижневий ліміт? Припустимо, що тижневий ліміт 10 балів, якщо сьогодні четвер. А користувач вже отримав кілька повідомлень, досягнувши рівня 8 балів. То до кінця тижня він може отримати або одне повідомлення з двома балами, або два повідомлення з одним балом кожне. Система не надсилає розсилки контактам з перевищеним лімітом, такі повідомлення потрапляють до помилок. Також корисна порада. Задавайте важливим повідомленням, наприклад, транзакційним. 0 балів занепокоєння, щоб вони не перевищували встановлені ліміти. Але якщо денний або тижневий рівень занепокоєння контакту вже перевищено, йому не відправиться розсилка навіть із 0 балів. На цьому все. Всім гарних розсилок!